Які знаходяться десь на лінії фронту або ближче до лінії фронту. Ми десь така тилова громада, віддалена, більш спокійна, але ми теж відчуваємо ці всі події, які відбуваються, тому що з нашої громади теж багато хлопців, дівчат сьогодні в Збройних силах, відбувається мобілізація. Сьогодні ми приймаємо тимчасово переміщених осіб. Сьогодні е, дійсно ворог атакує е, е, інфраструктуру енергетичну, і наша громада теж це відчуває. Тому ось от такі ці напрямки В П О, мобілізація родини загиблих, енергетика – це най, найтакі найпроблемніші, найбільші виклики були в минулому році. Я думаю, що в наступному вони ще й залиш, залишаться актуальними дійсно.
Залишаться актуальними. Так. Ну от ми зараз про них детальніше поговоримо окремо. Давайте з енергетичної безпеки почнемо, тому що фактично обстріли Російської Федерації вони не закінчуються. Хмельниччина була у темряві завдяки енергетикам. Зараз знову живемо в графіках відключення електроенергії. Розкажіть, чи працювали над тим, аби забезпечити критичну інфраструктуру альтернативними джерелами?
Звичайно, ми над цим працювали і в цьому році, і ще в попередні роки працювали, тому ми десь якби наслідки от сьогоднішніх відключень ми якби не, не настільки критично відчуваємо, тому що водопостачання у нас якби забезпечене генератором потужним наше комунальне підприємство, і ми незалежно від відключень світла оцей напрямок у нас з водою якби проблем немає. Наші комунальні заклади теж школи, далі ЦНАП, саме органи управління, медицина, наші амбулаторії сімейної медицини, вони теж забезпечені генераторами, і сьогодні якби вони функціонують, навіть якщо є відключення. Тому, але є проблема населення, тому що у нас є особливість Староушицької громади, самого селища Староушиця в тому, що у нас немає газу, а є житловий сектор, багатоповерхові будинки, і вони повністю залежать як опалення, приготування їжі, все від світла. Альтернативи немає і, звичайно, це, це є проблемою. Але поки що справляємось, у нас теж розгорнені пункти незламності, і на випадки якихось критичних ситуацій, блекаутів ми передбачаємо такі, ми готові до таких ситуацій. Тобто ми маємо і пункти обігріву і заклади, де, не дай Бог, звісно, але на біду ми можемо приймати людей, розміщати для того, щоб справитися з цією проблемою.
Через війну зростає кількість вразливих верств населення, людей, які власне потребують допомоги, внутрішньо переміщені особи, родини наших військовослужбовців, родини загиблих героїв, тих, хто зараз в полоні чи безвісти зниклих. Розкажіть, яка робота відбувалася в цьому напрямку?
В цьому напрямку це теж він сьогодні один з актуальних і пріоритетних є взагалі і в нашій державі, і в нашій громаді. Ось, тому ми в цьому плані працюємо. Наш якби працює вже більше року фахівець супроводу ветеранів. Він у нас є в громаді. Ми на початку минулого року, тобто у січні місяці, кажу так, минулого <laughs> цього року, він вже закінчується, ми дійсно значно розширили програму соціальних виплат. Це сім'ям загиблих, це кожному учаснику бойових дій, це кожному, хто підписав контракт, одноразові виплати є. Це для одноразові виплати для кожної дитини загиблих наших, наших героїв. Ось, і для інших верств населення. І ми повністю забезпечили по тих зверненнях, по заявах, з якими звертались мешканці, по кожній категорії, от, дані види, види допомоги. Раніше їх не було, а в цьому році ми, напевне, в чотири рази збільшили суми виплат для от таких вразливих категорій якби, жителів, які є в нашій громаді. Постійно фахівець супроводу ветеранів, взагалі соціальний захист наш на, на зв'язку з родинами. Ну, і це вся, напевне, співпраця, допомога, вона не завершується тільки одноразовою виплатою. Да? Це і послуги ЦНАП надає, це і, і якісь консультаційні теж послуги, це допомога, ну, з різних питань, де люди звертаються, і ми намагаємося допомогти, де прямо, де підказати, де можливо щось оформити. Тому в цьому напрямку якби ми роботу в цьому році посилили і плануємо в наступний рік ще більше посилювати.
Щодо В П О, чи підраховували, яка кількість зараз їх живе в громаді, чи люди мають де жити, де працювати, тому що це головне, коли люди обирають місце, куди переїжджати.
Так, ми теж працюємо з тимчасово переміщеними, активно працюємо. Ще з початку повномасштабної війни ми дуже активно приймали тимчасово переміщених. У нас велика кількість була, якщо порахувати в такому співвідношенні до мешканців, то це десь на одного На чотирьох мешканців один був тимчасово переміщений, тобто це велика кількість була. На сьогодні у нас залишилось десь близько двохсот п'ятдесяти людей тимчасово переміщених, які проживають в громаді. І багато досить є кількість людей, які вже залишились на постійно до нас, у нас проживати, покупляли собі десь будинки, десь квартири, десь працевлаштувались, дітки ходять в школу. І така тенденція до того, що люди переїжджають жити в нашу громаду, збільшується, тому що звертаються, шукають десь житло, яке придбати. Хто звертається, ми допомагаємо. Ми намагаємося теж не стояти осторонь, а бути на контакті з тимчасово переміщеними, допомагати їм десь працевлаштуванням, розпочати, можливо, чимось займатися своєю власною справою. Ну і маємо вже цікаві досвіди, де люди переїхали, тому що у нас такий, можливо, ми ще повернемося, громада туристична, ми активно розвиваємо і стимулюємо розвиватися крафтове виробництво, невеличкі, сімейні. Ось, і маємо теж досвіди, де люди перемістились в нашу громаду і от займаються якимись такими цікавими виробництвами.
Угу. Підтримка із боку громади є таким виробникам?
Звичайно, є підтримка, ми намагаємося.
Розкажіть про те в цілому, що із робочими місцями в громаді, що з відкриттям бізнесу, чи люди зараз йдуть на це, ризикують?
Здавалось би, що ситуація така непроста, непроста ситуація для того, щоб бізнес масштабувався, бізнес розвивався, але ми от напрямку залучення інвестицій, залучення бізнесу ми приділяємо велику увагу. Ми ще до початку війни започаткували такі, таку подію, як інвестиційні форуми в нашій невеличкій громаді. І незважаючи на війну, був проведений другий інвестиційний форум, а в цьому році раз в два роки. А в цьому році вже і третій інвестиційний форум. І в межах проведення цього інвестиційного форуму ми ще започаткували, і це ми будемо проводити кожного року, то й два рази на рік, Бако та Крафт ярмарка. І це дозволяє популяризувати наших крафтових виробників, нашу продукцію, це громада стає цікавішою. Тому, але все-таки мені приємно, що в нас тенденція до збільшення виробництва, до збільшення масштабування бізнесу відбувається. Це як напрямок туризму, так і напрямок аграрного сектору, тому що у нас стратегії розвитку, от два таких стратегічних напрямки – це туризм і сільське господарство, але сільське господарство ми вбачаємо з створенням і виробленням кінцевого продукту доданої вартості. Тобто сільське господарство воно є, тобто яке вирощує зернові і, і продає, ну це не те, що ми бачимо стратегічно, ми бачимо, що буде користь і економіку в громаді працювати, коли те, що виробили, переробиться у нас в громаді до кінцевого продукту і продасть. Тобто в цьому напрямку теж у нас є цікаві такі ідеї, які починають реалізовуватися. Заходить новий бізнес, це нове підприємство «Еко Чабанівка» на Чабанівський старостинський округ, яке планує займатися вирощуванням великої рогатої худоби овець і виробленням сиру прямо в нашій громаді. Це і насадження на п'ятдесяти гектарах фундукового саду. Тобто такі проєкти вже в процесі реалізації. Ну і в напрямку туризму у нас протягом цього року відкрилось декілька нових таких локацій, типу готельних комплексів, але сучасних. Тобто це у вигляді прозорі глемпінг, це будиночки індивідуальні, да, з якимось своїм власним простором, не, не ті готелі, що в багатоповерхі, тому що наша концепція, да, наша концепція іменно така, що ми не хочемо спотворити і знищити ту природу е, великими якимись забудовами, а от імплементувати е, людину в цю природу.
Ближче до природи, знаєте.
Тому, якщо в нас нічого не було, то в нас е, в цьому році вже є три локації, це Бакота Хаус, Сага Бакота і Прозорі Глемпінг, це вже з'явилися в цьому, в цьому році отакі. І в, на в етапі ідеї і реалізації є ще декілька таких проєктів е, туристичного напрямку.
Для того, аби люди їхали в громаду, чи потрібно покращити інфраструктуру, можливо, думали про це, чи є зараз змога це зробити?
Звичайно, інфраструктура відіграє дуже велику роль. І завдяки тому, що перед війною від Кам'янця до Старої Ушиці більшу частину дороги <laughs> вдалося зробити, це і дало такий поштовх до розвитку все-таки туризму навіть під час війни. Ну, звичайно, власних коштів на такий системний розвиток інфраструктури, в першу чергу, це під'їзні дороги, вони дуже, дуже важливу роль не мають. Ми можемо і намагаємось тільки десь якимось чином їх підтримувати, покращувати, але це не те, що е, мало би бути. Ось якусь таку інфраструктуру е, більш е, е, навігація, вказівники, місця е, інформаційні такі для туристів, вона теж потрібна, тому що коли туристи їдуть, в цьому є запити, то ми все-таки намагаємось ці речі робити, впроваджувати, покращувати десь трошки і власними коштами, хоча зараз на такі заходи і не досить популярно виділяти кошти, тому що е, пріоритети трошки інші, але ми теж маємо гарні досвіди в залученні коштів, грантів, е, роботи з фондами, тому от такі речі ми намагаємося саме робити за рахунок е, донорських коштів. Ось, і <clears throat> саме в минулому році ми і виграли грант останній, це в межах десь двох мільйонів гривень, саме на туристичну таку інфраструктуру навігаційну. Це будуть вказівники, будуть і, і такий інформаційний е, типу стенд в вигляді екрану, де буде сенсорний, де буде максимум інформації в нашій громаді, де можна переночувати, поїсти, що подивитись, от, от, от такі речі. І також десь ближче до оглядового майданчика на Бахуті буде створена е, така е, ярмарка для теж місцевих крафтових виробників, які зможуть реалізовувати свою е, продукцію. Тому те, що можемо, робимо, а звичайно, такі системні якісь речі, вони дуже важливі, вони би значно покращили такі е, е, інвестиційну привабливість нашій громаді, але поки війна, змоги немає її реалізовувати, покращувати.
Ви згадували вже про інвестиційний форум, ми про нього теж неодноразово говорили в етерах, що підприємці тут і приїжджають, вони оглядають локації, дивляться, в що вони готові вкладати кошти, діляться ідеями, тобто це такий дводенний, якщо я не помиляюся, то, ну, активний форум, де велика кількість збирається підприємців. Саме українські підприємці, чи вони готові вкладати кошти? Як розглядають інвестиційну привабливість громади?
Ну, я думаю, що позитивно розглядають інвестиційну привабливість громади, і саме, що ті якісь речі, які сьогодні відбуваються, які масштабуються і з'являються, це все українські підприємці, український бізнес, який, не дивлячись на війну, все рівно не, не сидить, не чекає, а готовий вкладати, вкладає кошти для того, щоб розвивати інфраструктуру, заробляти, сплачувати податки. Мені приємно, що саме наша громада їм цікава, і ряд позитивних вже таких е, ідей е, реалізовується і, і реалізовано. А інвестиційний форум дійсно у нас десь близько ста п'ятдесяти людей було на останньому інвестиційному форумі. Ми випустили Сформували свій каталог крафтових виробників Староушицької громади. п'ятнадцять війшло крафтових виробників. Саме ем, під час цього форуму була і ярмарка ця проведена Бакота Крафт, де вони реалізовували свою продукцію. Uh-huh. Ну і ми запрошували інших, навіть не з нашої громади, деякі крафтовики приїжджали на цю ярмарку, щоб показати себе, реалізувати свою продукцію. Ну, хтось не придає цьому значення, але наша громада вважає, що це важливо, і важливо працювати не тільки з великим інвестором, да, а важливо працювати і з маленьким інвестором, і взагалі з місцевим населенням, чи тим, яким переїхали, який ще не підприємець, але має щось своє невеличке виробляє, тому що сьогодні маємо теж такі досвіди, де людина не платить податки ще, але вона виробляє свою продукцію. Проходить рік другий, вона масштабується, ми їй допомагаємо, вона розуміє, що їй треба вже легалізуватися, uh-huh. оформитись тут же. І вона підприємець, тут же і нанятого працівника оформляє, тут допомагаємо скористатися грантом від держави, тому що сьогодні є ці невеличкі гранти, саме вони актуальні для таких людей. І самозайнятість, вона важлива, тому що люди вже не їдуть з громади, вони вже не шукають десь собі заробітку, вони залишаються тут. Самий важливий ресурс, і це кожної громади, це люди. І саме такі речі, вони допомагають зберегти, залишити тут людей. А туризм і цей потік туристів – це можливість для місцевих щось виробити і, і реалізувати, і продати. І так якби місцева економіка в громаді працює.
Для того, аби люди не виїжджали з громади, потрібно, аби в громаді працювали ще й навчальні заклади, аби їхні діти могли ходити до школи, могли організувати своє життя і так далі.
Звичайно.
Що із навчальними закладами громади? Розкажіть, тому що в Україні триває освітня реформа, ми бачимо оптимізацію навчальних закладів, тих дітей, тих шкіл, які, де мала кількість дітей, власне, чи це відбувалося у вас?
Звичайно, ми займалися освітньою мережею ще з моменту створення нашої громади, і я вважаю, що це був правильний крок. Е, ну, питання десь оптимізації освітньої мережі, воно десь болюче, воно по-різному сприймається, але моя позиція залишається така, що в центрі освітнього процесу має бути дитина і якість освітньої послуги, яку ми надаємо.
Угу.
І е, десь зберігати невеличку школу заради того, щоб зберегти школу, але розуміючи тому, що там діти отримують е, е, значно е, гіршу освіту, не таку якісну, е, це неправильно. Неправильно по відношенню дітей, можливо, десь до кінця не розуміють люди, не розуміють батьки, але якщо ми це розуміємо, ми повинні доносити і ці речі робити.
Тому в нас на сьогоднішній день залишився в громаді, у нас громада невелика, це близько шести тисяч населення, і у нас сьогодні залишився один заклад опорний, Староушицький ліцей, і дві філії. Це Грушківська філія і Подільська філія.
Підвіз дітей відбувається?
Підвіз дітей відбувається звичайно. Ми забезпечені автобусами, новими автобусами. Звичайно, хотілося. Ми також один автобус орендуємо, хоч можна без нього обходитися, але для того, щоб більш якісніше і вчасніше довозились діти. І працюємо над тим, що в наступному році ще покращити там парк автобусний для того, щоб діти могли під'їжджати ще швидше, ще якісніше і ще комфортніше. Це те, те, що ми робимо. Ми сьогодні дійсно нам дає можливість надавати дітям якісну послугу, якісне навчання, тому що Староушицький ліцей сьогодні також, тому що відбувається освітня реформа, двадцять сьомий рік він недалеко, і ми, якби, наш заклад включений у мережу академічних ліцеїв. Правда, щоб створити цей ліцей, нам ще потрібно попрацювати над кількістю дітей, бо десь трошечки, можливо, ми не дотягуємо. Ми разом оце підписали меморандум з Китайгородською громадою для створення спільного академічного ліцею. Чому ми це, на, на цей крок пішли? Тому що ми віддалені. Ми від міста Кам'янця-Подільського знаходимося, крайні наші села, десь п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Згідно реформи, довіз до академічного ліцею мав би бути не більше тридцяти кілометрів. В нас виходить більше. І, і взяти ще до нас місцевість, такий рельєф складний. Тобто, щоб доїхати, хто їхав в Староушицьку громаду, це потрібно два яри проїхати. А якщо ще от Чабанівка, та сторона, то це ще один великий яр, де не дуже хороша дорога, і просто доводити дітей до академічного ліцею Кам'янець-Подільський, це буде, буде дуже складно. Тому в цьому напрямку. Також розвиваємо ми на базі Староушицького ліцею шкільне підприємництво, активно впроваджуємо. Школа має, мала одну, зараз вже дві теплиці, виробляють свою, вирощують продукцію, не тільки в теплицях, продають. Це важливо, тому що ми намагаємося формувати таке підприємництво і розуміння ведення бізнесу зі школи. І це, і це важливо, тому що сьогодні от, є ряд можливостей від держави, гранти молодіжні, гранти там для бізнесу, для підприємців, сто п'ятдесят, там, двісті п'ятдесят тисяч, більше, все. Е, можна робити, можна щось, але я бачу, що люди, навіть молоді люди, вони е, нема розуміння, як написати, як далі працювати, отримати це одне, як працювати, як, ну, перше, грантову заявку, треба бізнес-план, а потім треба вести, продавати е, е, ту продукцію. А саме от шкільне підприємство, от діти, де є шкільна команда, яка займається вона і маркетингом, і просуванням, і продажею, і розраховують на все. І тобто для них, коли вони вже йдуть зі школи, вони вже в них є розуміння якесь і бачення, як можна працювати, як можна відкрити свою власну справу. Це важливо. Ми цей напрямок. Це, це один з напрямків, які ми якби намагаємося реалізовувати в школу, в школах. Е, е, такий, е, де, де не скрізь він, <laughs> де не скрізь він є, така особливість. Е, і, а також от те, що ми якби проводили оптимізацію, нам дало можливість створити хорошу базу, матеріально-технічне забезпечення в навчальних закладах, якість освітньої послуги, теж хороший фаховий колектив, тому що діти показують хороші результати на ЗНО. Діти, які не ще вчора навчалися в одинадцятому класі, сьогодні десь поступили в вищі вузи, приїжджають і розказують, що їм не важко вчитися, легко здавати сесію, вони беруть участь в багатьох дуже конкурсах, грантах, тому що наша школа за минулий рік півмільйона гривень залучила сама за рахунок грантових коштів. І в кожному цьому грантовому проєкті задіяні діти. Тобто діти розвиваються всесторонньо, uh-huh. От, і це дуже важливо, тому що вони більш готові до сьогоднішнього сучасного життя, сьогоднішніх і сучасних викликів. У нас повністю класи забезпечені тими мультимедійними засобами, інтернетом. Тобто матеріально-технічне забезпечення досить, на мою думку, хороше. Гості, люди, які приїжджають до нас в школу, дивуються, кажуть, що для сільської школи досить, досить гарний рівень забезпечення, ну і не тільки забезпечення, і знань. Тому це важливо, тому що люди, які приїжджають до нас, звичайно, їх цікавить школа, садочок.
Звичайно.
От. А як школа працює, інфраструктура певна має бути, якщо не в кожному, ну, тому що в кожному селі важче забезпечити, а хоча б в адміністративному центрі. Тому ми над цим працюємо, я думаю, що у нас є гарні в цьому плані результати. Ось, і це те, над ми маємо працювати, тому що ми говорили про такі сьогодні самі стратегічні напрямки – це дійсно військо і все, що пов'язане там В П О, родини загиблих і так далі. А на мою думку, слідуючий стратегічний напрямок – це освіта. Тому що освіта – це наше майбутнє, і що ми посіємо сьогодні, то чи ми, чи вже наші покоління будуть збирати через певну кількість, певну кількість років. І, напевне, це діти, це те заради це майбутнє, це заради того сьогодні і всі ми, і в першу чергу наші Збройні сили всі віддають життя, віддають здоров'я.
Я ще коротко на завершення у вас запитаю про те, можливо, з огляду на бюджет громади, яким буде наступний рік?
Е, Наступний рік буде непростий, але бюджет ми вчора прийняли, і він не гірший, чим був, чим приймався на дві тисячі п'ятий рік. Тобто ми бюджетом, іменно першочерговим таким, забезпечили всі самі важливі статті видатків, заробітну плату, захищені статті і, і не тільки, тобто для того, щоб підтримувати матеріально-технічне забезпечення, покращувати, соціальні виплати, повністю все. Звичайно, ми маємо ще і якийсь перехідний залишок і бачення, що до виконання бюджету, який будемо вже направляти на якісь такі покращення дійсно життєдіяльності, інфраструктури в нашій громаді. Тому можу сказати, що бюджет не гірший, і будемо продовжувати боротися з тим викликом, який сьогодні є. В першу чергу це дійсно підтримувати наші Збройні сили. І надіємося, що дві тисячі шостий рік він буде переможний <laughs> для нас.
Ми теж на це сподіваємося. Вам дякуємо за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Голова Староушицької О Т Г АНАТОЛІЙ ТИМЧУК сьогодні був з нами. Підводили підсумки дві тисячі